Дитячий булінг, хто цього не знає. Сміються всі, а плаче лиш один. Бо в нього кожен камінець кидає. Такого не буває в тварин. Це дуже прикро, хай це кожен знає. І береже для доброти слівце. Така жорстокість серце роз'їдає. І в першу чергу тих, хто робить це.
Сьогодні ми з вами поговоримо про булінг.
Булінг – це агресивне переслідування одного члена спільноти іншими, характерне людям, які поводяться високомірно і ображають слабких.
Як відрізнити булінг від звичайної сварки чи конфлікту? По-перше, в булінгу завжди є три сторони учасників – агресор, жертва та спостерігач. По-друге, булінг може виникнути неочікувано, коли дитина опиняється в ситуації перенаслідування або сама приєднується до агресора. По-третє, булінг негативно впливає на фізичне та психологічне здоров'я всіх учасників. Четверте. Булінг супроводжується реальними фізичними чи психологічними наслідками. Жертву дражнять, штовхають, б'ють, залякують, висміюють, псують речі, принижують, розповсюджують плітки, оприлюднюють особисту інформацію, фото в соцмережах. П'яте. Якщо булінг відбувається одного разу, він може повторитися знову і знову. Дитині важко протистояти булінгу. Шосте. В керівника немає розкаяння. Дії булінгу усвідомі.
Майже шістдесят сім відсотків дітей в Україні стикалися з проблемою булінгу, двадцять чотири відсотки дітей були жертвами булінгу, сорок чотири відсотки школярів були свідками булінгу, але ігнорували його. Боїшся побачити себе в цьому відео? Не бійся, адже коли ти був серед них, ти нічого не боявся.
Ей, очкарик, ти що тут ходиш, малявка? Бомжара, ти хоч себе в зеркалі бач?
Ха, дебіл.
Плакса, може маму покликати? Не бійся, я з тобою.
Якщо з тобою це сталося, не бійся розповісти про це. Це може статися з кожним. Але і сам не приймай у булінгу участь. Контролюй свою поведінку.